Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Це мене курочки снідають. Курчат мені товчуть, але курчата справляються і гарно наїдаються. Ось такі вже, дуже гарненькі вже стали. Наш Петрушечка. Вон що роблять? Ганяють вовсю цеплят. Ходімо до кроликів. Це мої хлопчаки. Ростуть непогано. Це все, що від них залишилось. Один ще відсаджений. Бо дуже сильно б'ються. Я вам покажу, що вони роблять один з одним. Ну, так, вроді би нічого, ростуть непогано. Тушечки хороші, по півтора кілограма, кіло чотириста, півтора. Ось такі. Вчора забила собі одненького. Стушили з донією, дуже смачно. От. Ну, ось такі. Це мої дівчаточки. Дуже гарно ростуть. Вони не так приходять в охоту, більш спокійні і ростуть набагато краще, ніж хлопці. Дівчинку я одну забила, получилося кіло сімсот. Я рахую, що вага для кролика у п'ять місяців це доволі гарно. Але ростуть непогано. А ось мої карапузи. Ось такі вони вже гарненькі, цупенькі, збитенькі, ростуть рівномірно. Апетит у них хорошенький. Трохи тільки днем жарко, оце, але це ось старшенькі кроленятка. <clears throat> Вчора я їх розсадила. Хто замітив різницю? Із дев'яти штук тільки три кролички, а то одні самці. Ось такі справи в нас. Кроленятка доволі непогані. Хлопчики, звісно, більшенькі, дівчатка меншенькі. Кролики гарненькі. Будемо бачити по вазі. Ось такі. А ось кролички. Це всіх, кого я знайшла кроличок. А то одні хлопці. Це якийсь капець. Те, що я саме більше не люблю, то їх саме більше.
Ой, видно, прийдеться ще навчитися каструвати кроликів, бо ці е, бойні мене не устраюють. Ось такі в мене кролички. Ось такі наші кроленяточки. Це дітки-лялечки. Їх десять штучок. В неї стандарт. В неї рідко коли по дев'ять, а то в основному десять. Витягує вона їх усі. Отакі. Ой, ой, ой. Отакі. Ось, бачите? Гарненькі. Не буду їх чіпати, хай лежать. Але у матусі цей год якийсь, я не знаю. Ось в неї, дивіться, отут заход у неї, гніздо вона зробила збоку, ось. А тут вона сидить цілими днями. Я не знаю, що їй таке зробилося, але вона звідси не вилазить. Це поїсть, вискочить і назад сюди. Матусечка, вона дуже гарна, вона дуже гарненько справляється. Давайте покажу інших. Це моя мандариночка. Дуже гарна дівчинка. Гуляла вона всі, гуляли вони всі в один день, п'ятого числа. До хлопців я їх всіх пускала. Вони агресивно реагують на, на перчика. Ну, от, ну, дванадцять-тринадцять днів треба буде провірити по, на ощуп, щоб знати, що вона не холостить. Малиночка наша. Дуже гуляла. Почекаю. Треба почекати. Але кроличка дуже гарно виглядає, хороший апетит, будемо бачити. Ось кроличка з білим носиком. Вона в мене приведе останній раз. Більше я її залишати не буду. Поміняю її на молоду. У мене там є від баклажанчика дуже гарна кроличка, і я її залишу. А цю вже буду на вибраковку. Ось я вчора одного отсадила, щоб вони його не чіпали, бо дуже сильно кусають друг друга за спини. І покажу вам, що вони роблять. Ось вони каструють один одного. Ось так. Ось такі справи.
Ось такі в нас курчаточка. Це в них такий вуличний вигул. Це сіточка в мене тут така зроблена. І ми їх сюди виводимо, вони тут гуляють. Це так їдять цибулю, яйце з картопелькою. Ковтають аж бігом. Це я купила ще п'ять риженьких, але одне вже бачу буде відходить. М-м. А сіренькі доволі таки гарні. Здорові, гарні курчата. І чорні дуже гарненькі мої. Ну, а ці вони самі по собі менші, але апетит гарний. Будемо бачити, що, що з них виросте. Ось такі. Ось така в мене живність. Це я їм намішую, цибульку ріжу, яйце, картопелька варена, трошки комбікорма і зерно молоте, пшениця, кукурузка. Це в них такий апетит. Ну, пісочок для них, водичка, пісочок. Отака, отака красота. А це моя тепличка. Ось так вона виглядить зараз. Обрізала листя з помідор. Ось такі помідори у нас висять. Вже починають жовтіти. Ось. Це оранжевий помідор. А це ось до сорт Інкас. Подивіться, скільки їх є. Гляньте. Дуже багато. Це сорт Інкас. Ось стільки. Отакі в нас томатики. І огірочки. Доволі непогано родять, тримаються. Ну, теплиця трошки по-іншому. Ось такі справи. Тепличку я вже все позакривала, всі віконця, всі отдушини, бо дуже холодні ночі. Це мої кабачки, оті малюпусінькі, які були. І зараз я вам покажу оті помідори, які я висаджувала між кабачками, що я купувала на базарі помідорку і висадила з неї, взяла з неї насіння. Ось такі черіки. Бачите, ось.
Вже фітофтора напала. Ну, я за ними не дуже переживаю. Мені саме головне, щоб я побачила, що воно дійсно повторяє свої качества. Ось вони. Ось. Всі одинакові. Так що насіння можна збирати. То, що вони не рекомендують, але вони не забороняють. <clears throat> Ви погляньте, як квітує герань. Скільки на ній квіточок. Це всього-навсього один корінчик. Вона не любить, щоб коло неї були конкуренти. Вона любить сама. І гарний полив. Я її нічим не удобрюю, я просто весною даю їм свіжу землю. І ось така красота виходить. Ви погляньте, яка красота. Це просто не передати словами. Ось так виглядає наш виноградик. Вже починає міняти колір, але ще не, немає того запаху від нього. Він завжди такий пахучий, пахне медом. Дуже-дуже смачно. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Вам не тяжко, мені приємно.